Ця школа розташована у центрі Великої Омеляни. В селі майже місяць тому у сімох дітей підтвердили поліомієліт. Найменшу дівчинку паралізувало. Зараз через ковідний карантин школярі вчаться в дистанційному режимі. Але частина з них до класів не повернеться, пояснює директорка. Усе через розпорядження головного санітарного лікаря області.
Діти, які не мають щеплень, вони навчальний заклад в очній формі не відвідують. Вони відсторонені і переведені на навчання з елементами дистанційних технологій. Приблизно чоловік тридцять п'ять. Загальної кількості триста вісімдесят. Більшість батьків, вони прислуховуються, чують інформацію, яку ми їм доносимо, і деякі уже з тих, які не мали щеплень, <laughs> все-таки зробили.
Від початку спалаху поліомієліту у Великоомелянській громаді почали додаткову імунізацію дітей віком до п'яти років. Це гостре інфекційне захворювання вражає центральну нервову систему і викликає параліч.
Бригади організовані були, лікар приїжджала, ми збирали діток тут і робили на медпункті. п'ятдесят чотири дитини ми тут щепили, але ще багато є в нас дітей, які мають своїх сімейних лікарів в місті Рівне. Вони зверталися до сімейних лікарів і там робили щеплення.
Пані Галина – одна з тих, хто погодився на додаткову вакцинацію онуків. У неї їх троє.
Всі щеплені, е, про, е, які, <laughs> які є щеплення, то ми від народження в зв'язку із цим е, з, е, спишкою новою, вона ще раз отримала щеплення. Я так думаю, що е, ми любимо своїх дітей і хочемо, щоб вони були здорові. Ми також щепилися всією сім'єю проти ковіда.
В громаді додатково вакциновано шістдесят п'ять відсотків дітей до п'яти років, повідомляє головний санітарний лікар області. У самій Омеляні – п'ятдесят сім.
Відмовляючи від проведення вакцинації від поліомієліту, тим більше в умовах надзвичайної ситуації біологічного характеру, батьки обмежують своїх дітей у праві перебування в організованих колективах, це не тільки навчання, це і відпочинок, і багато іншого, до їхнього повноліття. Є завдання захистити дітей від батьків, які не усвідомлюють серйозні загрози для життя власних дітей.
Роман Сафонов почав писати великоомелянцям листи. У них інформують, що людей можуть позбавити батьківських прав. Не на камеру мами висловлюють обурення, але кажуть, що коментувати ситуацію до завершення консультацій з юристами ще не готові. Вони створили окрему групу для координації і з'ясовують, скільки листів надіслано.
Батьки до мене телефонують, питають, що це за така бездіяльність, хто дає право приймати такі відповідно рішення. Вони зараз вже збирають відповідні підписи, вони хочуть звертатися До правоохоронних органів за захистом своїх прав, оскільки вважають, що їхнє право порушено. Наскільки я володію інформацією, мабуть, у нас є шістдесят сім відмов батьків, які відмовилися від вакцинування, і я так уже собі розумію, що саме до цих батьків надійшли відповідні листи.
Відповідно до статті сто п'ятдесят Сімейного кодексу України, батьки зобов'язані піклуватись про здоров'я дитини. Є стаття сто п'ятдесят п'ять Сімейного кодексу, яка говорить, що батьківські права не можуть здійснюватись всупереч інтересам дитини. Є і п'ятнадцята стаття Закону України про захист населення від інфекційних хвороб.
Цього тижня поліомієліт підтвердили у дванадцятирічної дівчинки на Закарпатті. Ще у чотирьох дітей виявили поліовірус. Головна епідеміологиня Закарпатської області Вікторія Тимчик підтвердила, один з осередків пов'язаний з інфікованими з Великої Омеляни. Опитані нами жителі села про Закарпаття знають, чи змінилася ситуація з вакцинуванням, запитуємо керівницю медпункту.
Трошечки змінилося, звичайно, тому що йдуть ті, які раніше не щеплювалися. Відмовники йдуть. Люди ж знають, що таке поліомієліт, що він залишає паралічі, то багато бояться. Йдуть. Я з ними завжди спілкуюся постійно. Запрошую, пояснюю, але люди тримають свої, мають свою думку.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.